Здоров, друзі! Думаю, всі ми помічали, що іноді на смартфонах в правому верхньому куті біля четвірки є значок плюс, але є він там не завжди. Такий собі зухвалий, хоч і є, хоч і немає. Та і в чому різниця, якщо порівнювати з, зі звичайним чотири джі? Ну, от такої, тема не нова. Але справа в тому, що мало хто знає про інформацію, котру я зараз розповім. Отож, після того, як три джі відійшов на другий план, всі оператори мобільного зв'язку почали запеклі перегони. Хто перший розповсюдить цей таємний чотири джі плюс? Зазвичай всі ми користуємося стандартною мережею чотири джі, але часто помічали, що при великому навантаженні на мережу інтернет погано грузить. Причина цьому те, що канали з певним діапазоном, якими оператор надає інтернет, перегружаються і швидкість може падати. А хочете, я вам відкрию невеликий секрет? Краще присядьте. З самого початку ел ті і мав позиціюватися як просто покращена версія три джі. Але через те, що його потрібно було продати якомога більшій кількості абонентів, Міжнародний союз електрозв'язку зупинився на назві чотири джі замість просто ел ті і. Погодьтесь, що під таким соусом людей було набагато легше схилити до переходу на нове покоління. В підсумку нова мережа була швидше лише в три-чотири рази, що не сильно було схоже на великий прорив. До прикладу, різниця в швидкості між чотири джі та п'ять джі аж в двадцять разів. Тому Союзу електрозв'язку потрібно було швидко вирішити цю проблему. Саме через це створили технологію ел ті і Advanced, яку ще називають чотири джі плюс, ел ті і плюс, ел ті і ей або агрегація несучих частот. Це бездротовий стандарт мобільного зв'язку, що являє собою покращену версію мережі чотири джі. Він дозволяє збільшити швидкість інтернету до трьохсот мегабіт на секунду. Ось саме ці мережі і були справжнім новим поколінням. Працює чотири джі плюс таким чином. Об'єднує декілька діапазонів, які ще називають бенд, чим підвищує швидкість інтернету. Які частоти об'єднувати, вирішує оператор. Зазвичай це два-три бенди, але може бути й до п'яти. До речі, багато китайських смартфонів, які випускаються виключно для внутрішнього ринку, такі як OnePlus Ace, китайська версія Realme джі ті Neo три, не мають двадцятого бенду. Тому мають проблему з агрегацією частот і як наслідок плюсика біля четвірки в них немає. Тож ми прийшли висновку, що ел ті і Advanced – це досить корисна технологія, яка значно збільшить швидкість вашого мобільного інтернету. Але є в цього плюсика і мінус. Пожирає він вашу батарею значно більше, ніж звичайний чотири джі. Приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Але сьогодні це не є великою проблемою, тому що кожний смартфон має великий акумулятор, де і у кожного українця є повербенк. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, а ви знали, що означає плюс біля четвірки? Велике дякую за перегляд, не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями і да нехай прибуде з вами Android.
Друзяки, поспішаю вам повідомити. Поки що ми тримаємось плану, і в нас непогано це виходить. Цього тижня ми відправили нашим бійцям двадцять павербенків і одну станцію. Та вже назбирали грошей ще на три станції, які поїдуть до наших хлопців на схід вже через декілька днів. Ви навіть не уявляєте, як ці речі зараз їм допомагають. Так, наш з вами збір – це лише краплинка в океані, але якщо кожен українець зробить свій невеликий вклад, у ворога не буде ніяких шансів. Посилання на збір я, як завжди, залишу в описі. Скидайте хто скільки зможе. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Слава нашим мужнім захисникам і слава вільному народу. Побачимось!